Привіт, любі друзі, на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми їдемо на одну цікаву подорож. Кому буде цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте вподобайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Ну от, любі друзі, їдемо на своєму велосипеді, катаємося по таких гарних вуличках. Зараз ми будемо тримати дорогу до магазину. Вирішив я трошки вам підзняти таку у нас навколо краса. Дивіться, гаражі закинуті, будинки дуже гарні, все зроблено. Ось такі у нас тут краса, любі друзі. Сьогодні на вулиці гарна погода, не є так сильно жарко, як пару днів назад було. І тримаємо ми дорогу до магазину. Така у нас навколо краса. Такі вулички проїжджаємо гарні. Любі друзі, якась така, типа, парковка для фур. І такі контейнери дуже сильно великі, бачите, зараз вам трошки зближу. От дуже багато в рядочок контейнерів, там може бути багато чого цікавого, бачите, от. Така у нас тут територія. От тут такий зелений, зелена огорожа, там у нас получається, е, получається залізна дорога, там поїзда їздять, і така у нас навколо краса. Любі друзі, заїхали на таку гарну вулицю, дивіться, які тут навколо нас гарні будиночки. І ми зараз будемо тримати дорогу в одне цікаве місце. І зараз я вам все буду показувати, знімати. Зараз ми хочемо поїхати в магазин, щоб купити поїсти. Я їсти хочу, я недавно прокинувся. І така навколо нас, любі друзі, краса. Я тут перший раз, прикиньте. І така у нас тут гарна краса. От, любі друзі, переїхали, виходить, таку переправу гарну, мостик. І навколо нас такий водойом. Дуже гарно все зроблено. Бачите, які спеціальні е, споруди. Я навіть не знаю, для чого воно це все зроблено, але дуже гарно, бачите, це все знаходиться в одному цікавому місці. Я зараз далі буду їхати, подорожувати. От мій велосипед. І ще навколо нас е, теж якесь є підприємство там, бачите. Я навіть не знаю, що воно там робить, чи це підприємство, чи це типу хтось там живе. Теж гарно все навколо зроблено, бачите, яка краса. От. Любі друзі, приїхали ми, виходить, з цієї дороги. І дивіться, яка навколо нас краса. Поле зелене, ферм, фермер там щось робить з коровами, от, коровки самі, ворони літають. І навколо нас така гарна красота, любі друзі, подивіться. Як тут все зроблено охайно, охайно все зроблено. І така у нас навколо краса. От. Просто аж е, свої очі не можу відірвати від тієї краси.
Яка навколо нас зараз знаходиться. Це, любі друзі, яка у нас навколо гарна краса. Просто я зараз катаюсь на велосипеді, мені просто в кайф. Погода гарна, не жарко, вітерець е, дмухає. Навколо нас такі гарні поля. І ми зараз будемо тримати дорогу в таке гарне село. Може, вам зараз не видно, я вам його зараз покажу, відзнімлю. І от навколо нас така дорога. Пише просто клас. От, любі друзі, їдемо по такій гарній дорозі сільській. Заїхали в одно маленьке село. Дивіться, яке воно гарненьке. Маленьке село, тут не дуже багато людей живуть. От. Такі у нас тут гарні будиночки. Охайні, красиві. Навколо нас кукурудза. Без цієї кукурудзи нікуди у моїй подорожі. От, заїхали ми в таке гарне село. От, дивіться, яке тут у нас навколо краса. Такі у нас будиночки гарні. Та будемо зараз далі їхати кудись. Вам буду все показувати, знімати. Друзі, в яку ми гарну красоту заїхали, німецьке село. Дивіться, як тут усе акуратненько зроблено, будиночки. У нас тут таке озеро, чи став навіть. От лавочки можна посидіти собі, відпочити. От дитяча зона, там можна погратися з дітьми. От така табличка. І дивіться, яка навколо нас гарна тут краса, любі друзі. Просто аж дух заворажує. Такий ліс, дерева, дуже гарно тут все зроблено, акуратно. Друзі, через поля, через кукурудзу, через пшеницю ми заїхали в таке гарне німецьке село. Такі тут гарні будиночки навколо нас. Теж у цьому селі є церква, дуже гарно зроблена. Дивіться, як все акуратненько зроблено, просто топчик. Там ресторан собі можна піти щось поїсти. І така навколо нас центр цього німецького села. Просто та ти що. Я зараз їздю, катаюся, по с- катаюсь просто в кайф. Дивіться, яка у нас краса тут. О, любі друзі, спеціально зупинились коло цього такого маленького будиночка. Дивіться, як все охайно зроблено. Та ти що, просто кайф. Я зараз заїхав, я чисто випадково. Я їхав в магазин. Серйозно, я хотів поїхати в магазин, купити щось поїсти собі. Я вирішив поїхати через поле і подивитися, що воно там робиться далі через поля. І заїхав, називається, в таку красу, що я не можу відорватися від цієї краси. Ось така церква у нас тут. Та ти що, просто клас. Я не знав, що у нас такі місця гарні. Я тут перший раз. Дивіться, яка краса. Заїхали в німецьке село. Дивіться, яке тут все якісно зроблено, дороги гарні зроблені, такі гарні будиночки. Навколо нас така краса.
Природа, пташки співають. От такі коники тут пасуться гарні. От два штука, такий будиночок, просто класно. Зараз далі будемо їхати, подорожувати по німецьких селах. Дивіться, яка краса. Друзі, стали коло такого гарного будиночка. Подивіться, який він файно, якісно зроблений, білий. Це може бути якийсь храм, я не знаю навіть. Дивіться, це все знаходиться в цьому селі. Така у нас файна, файний будиночок. І так все навколо гарно зроблено. Любі друзі, через поля, через ліса ми доїхали, куди ми хотіли, в друге німецьке село. Зараз я вам буду його знімати, показувати. От ми їдемо по такій гарній дорозі. Мій велосипед. Навколо нас такі гарні е, ліса. Ліса просто та ти що, на всі сто відсотків красота яка. От тут там коники пасуться. От, така у нас тут, любі друзі, краса. От лавочка в мене собі зараз присісти, відпочити. От, е, тут така берези. Трактор поїхав в поле, що ж робити. А тут така у нас навколо, любі друзі, красота. Любі друзі, зробили ми маленьку вже перерву, покаталися трошки ми на велосипеді, навколо нас така гарна красота. Хотів би я з вами трошки поговорити. Велике вам дякую за гарні коментарі, за теплі слова. Мені дуже-дуже сильно приємно. І хотів подякувати одній людині, удачі завжди. Велике тобі дякую. Чи це жінка, чи чоловік, я чесно не знаю. Дуже велике дякую. Мені дуже-дуже сильно приємно за такі гарні коментарі. Я їх читаю, коментую, ставлю лайки. Велике тобі дякую. Удачі, удачі завжди. Так тримати. Дякую тобі велике сильно за гарні теплі слова. От, любі друзі, вже заїхали на територію цього села. Дивіться, як тут все навколо гарно зроблено. Фермери тут живуть теж, бачите, сіно там. Дивіться, яка у нас навколо красота просто. Я катаюсь на велосипеді, взагалі кайфую від цієї нашої сьогоднішньої подорожі. Треба їхати, кататися, гуляти, дивитися нові місця, ніколи не сидіти в хаті на одному місці, треба рухатися, жити, життя йде, життя летить. Треба їхати, старатися, дивитися нові місця, ставити собі якісь цілі в житті, ніколи не треба боятися. От, така у нас краса. От, любі друзі, вже скільки я раз був багато в різних селах німецьких, вообще заїжджаю в друге село, вообще я кайфую від цієї своєї подорожі, я просто в шоці, як все зроблено якісно, акуратненько все, гарні будиночки, подивіться, які. Просто, просто я в шоці, мене аж дух, дух захвачує, коли я побачаю такі гарні села.
Це просто класно. Вже дуже багато по селах, гарні села, куди би ти не заїхав, все акуратненько зроблено, все зроблено, що ж там трошки інакше зроблено, в тому селі трошки інакше зроблено. Ну, але суть того, що взагалі, бо дивіться, це всі німецькі села. І так ми подорожуємо на цьому своєму велосипеді. Такі гарні будиночки, ми зараз ще поїдемо в центр. Просто топчик. Я не знаю, дивіться самі, дивіться, яка тут гарна, гарна красота у нас. Яке дерево гарне, який гарний будиночок. Навколо у нас така річечка маленька тече. Просто класно. Друзі, подорожуємо по німецьких селах. Заїхали в таку красу. Дивіться, навколо нас гарні будиночки, церква німецька далі в селі дуже багато, в, села, в селах німецьких є багато церкв. Отакі у нас будиночки одні. Гарні дуже будинок в тисяча дев'ятсот дев'яностому році був построєний. У нас тут по, типа, як закинутий будинок, як заброшка рахується, але дуже теж гарно. Який тут на, у нас великий трактор. Та ти що, просто кайф. Як тут все гарно зроблено, акуратненько, дивіться, який будиночок дуже гарний. Просто та ти що, просто клас. Така у нас навколо красота, любі друзі. Це всі німецькі села. Друзі, подорожуємо по німецьких селах. В село, в село, в село. Бачите, от. Їдемо зараз уже в напрямку другого села. Зараз, дивіться, теж ми в ньому були. Зараз ще вам трошки його познімаю. Тут мені дуже сильно сподобалося село. Така у нас навколо краса. Любі друзі, такий є пам'ятник. Гарно все зроблено, культурно. Навколо зелень, все гарні такі будиночки. Така у нас тут краса, любі друзі. Бачите, якийсь у нас тут пам'ятник дуже цікавий. Навіть не знаю, для чого цей пам'ятник зроблений. От. І тут зона для відпочинку для дітей. І така у нас навколо краса. Приїхали ми до цієї церкви. Дивіться, яка файна масштабна велика церква. Такі вулички маленькі, узенькі, красиві, гарні. Така у нас навколо красота, любі друзі. Просто топчик. Я кайфую.
Любі друзі, стали ми на такій гарній красі. Дивіться, які тут гарні коники, високі на ногах. І дивіться, як вони в якій красі травичку їдять. Дивіться, навколо поле, сарай якийсь. І такі в нас гарні тут коники. У них такі спеціальні якісь накидки цікаві. О, дивіться, яка у нас тут краса. О. Любі друзі, і так подорожуємо ми по німецьких селах. Дивіться, яку ми гарну красу заїхали. Навколо нас гарний ліс, велике-велике поле, лісна дорога. От мій велосипед. От я зараз вам покажу самий ліс. Зайду в ліс, подивіться, як тут все акуратно зроблено. Навіть гарний, гарно ліс зроблений. Подивіться, як все якісно зроблено. Капець, навіть нема до чого притертися. Взагалі, дивіться, яка краса. Друзі, зайшли ми в німецький ліс. Дивіться, як тут гарно все зроблено. Капець, та ти що, просто клас. Собі йдемо, подорожуємо, гуляємо по такому гарному лісі. Дивіться, навколо нас яка тут краса в лісі. Та ти що, просто клас. Свіже повітря, між дерев, між ялиночок. Дихається взагалі класно. Вот така у нас тут, любі друзі, красота. Вот. Друзі, зайшли ми на таку гарну територію. Хтось цю територію, певно, що купив. Дивіться, яка тут навколо нас гарна красота. Цей власник, що тут купив територію, взагалі йому повезло. Дивіться, навколо яка у нас красота, ліс, природа, пташки. Тут такий будиночок літній, приїхати, відпочити, альтаночка, поїсти можна, посидіти на природі, випити каву. Тут у нас фотоловушка на дереві. Тут усе акуратненько зроблено, все повністю загорожено. Просто територія топчик. Та ти що, просто класно. Тут така у нас краса. Так ми, любі друзі, їдемо скорочену дорогу. Навколо нас поле. Бачите? Їдемо додому цю дорогу. Це саме скоріша дорога, яка може бути у нас на шляху. А так їхати в піст треба мінімум п'ять кілометрів їхати до нашого містечка. Я собі скоротив через такі поля. Це, любі друзі, ми вже приїхали в своє містечко. Зараз будемо їхати до магазину якогось. Що ж купимо собі поїсти. От моє місто. От заїхали вже, виходить, з маленької міні, міні-прогулянки. Ще мені сподобалось, дуже класно. У нас теж гарні будиночки, бачите, такі вулички гарні, красиві, уютні. Яка у нас тут краса. Любі друзі, закінчилася наша маленька подорож. Кому було цікаво, будь ласка, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайки, лайки, напишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. Всім пока-пока, вас люблю, до нових зустрічей.